Послуги професійної реабілітації включають збереження робочого місця, навчання або перекваліфікацію, відшкодування під час проходження реабілітації у сфері охорони здоров'я і професійної реабілітації, витрат на проїзд до місця проведення реабілітації чи навчання та у зворотньому напряму та на проїзд особи, яка супроводжує, на забезпечення допоміжними засобами, оскарження дій страховика щодо надання виплат та соціальних послуг. Державне соціальне страхування – тема сьогоднішнього випуску. І нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна і ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду! Цей закон визначає правові, фінансові та організаційні засади загальнообов'язкового державного соціального страхування, гарантії працюючим громадянам щодо їх соціального захисту у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, вагітністю та пологами, у разі нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання. Загальнообов'язкове державне соціальне страхування – це система прав, обов'язків та гарантій, яка передбачає страхові виплати та надання соціальних послуг застрахованим особам за рахунок коштів загальнообов'язкового державного соціального страхування у випадках, які спричинили втрату працездатності, мінімальний страховий внесок, сума коштів, що визначається як добуток мінімального розміру заробітної плати і розміру єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Далі, єдиний внесок, встановлений законом на місяць, за яким нараховується заробітна плата, дохід, об'єкт, страховий ризик і страховий випадок, із настанням якого виникає право у застрахованих осіб на страхові виплати, на соціальні послуги, страховик, Пенсійний фонд України. Закон України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, кошти, що надходять від сплати єдиного внеску, уповноважений орган, Пенсійний фонд. Основні завдання: реалізація державної політики у сфері соціального страхування, оплата страхових виплат та надання соціальних послуг, профілактика нещасних випадків, перевірка обґрунтованості видачі листків непрацездатності і документів, що є підставою для їх формування на базі Інформації з електронних систем та реєстрів, надавати безоплатно консультації з питань страхування. Уповноважений орган управління несе відповідальність за шкоду, заподіяну з його вини внаслідок несвоєчасного або не в повному обсязі здійснення страхових виплат або ненадання соціальних послуг, передбачених цим законом. Створення реєстру коштів у розмірі суми для здійснення страхових виплат не менше п'яти календарних днів. Права, обов'язки та відповідальність роботодавця як страхувальника і застрахованих осіб. У разі нераціонального використання страхових коштів роботодавець повертає їх добровільно або за рішенням суду і сплачує штраф п'ятдесят відсотків від цієї суми. Застрахована особа має право на розслідування страхового випадку, реабілітацію, послуги професійної реабілітації, що включають збереження робочого місця, навчання або перекваліфікацію, відшкодування під час проходження реабілітації у сфері охорони здоров'я і професійної реабілітації, витрат на проїзд до місця проведення реабілітації чи навчання та у зворотньому напрямку, та на проїзд особи, яка її супроводжує, забезпечення допоміжними засобами, оскарження дій страховиків щодо надання виплат та соціальних послуг. Спори, що виникають з правовідносин, передбачених цим законом, вирішуються в суді. Тож використовуйте цю інформацію, але бажаю, щоб випадків неприємних у вашому житті все ж було якомога менше. До побачення, до нових зустрічей!